З вами компанія Електромотор. Сьогодні у нас новинка на ринку України. Це інверторний генератор SENCI з двигуном Yamaha, як е, стверджує імпортер. Давайте розпаковувати і дивитися, що за, за звір. Ну що, поїхали.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial.
Пакуємо нашу коробочку. Так, що бачимо у комплекті? Іде у нас леєчка. Тут у нас вилка, паспорт, свічной ключ і сам генератор. Ну що, достаємо красавчика. Достали нашого красавця, давайте дивитися, що за техніка. Давайте ближче. Так. Ну, дуже якісно зроблена панель. На панелі все стандартно. Є у нас, бачите, on-off, включення-виключення. І є у нас, що у нас? А що це у нас? Може, тут електрозапуск? Так. шістнадцятиамперна розеточка вона є. Краник перекриття топлива. Три індикаторні лампочки. От. Ну, я так розумію, що він з електрозапуском. Так, і ми маємо шістнадцятиамперну розеточку, подсос і заземлення. Тут стандартна комплектація така дуже цивільна. Дивіться, як виповнений пластик. Дуже гарно, не такий не дешевий Китай, а дуже-дуже якісно зроблений пластик. Давайте покажу вам з цієї сторони. Модель, ну, дуже цікава і дуже красива. Очень удобна рукоятка. Тут у нас заливна горловина для палива. От. Фільтр. Ну і імпортер декларує, так воно є, що двигун встановлений Yamaha. Тобто дуже великий у нас мотор. Так, давайте тогда возьму отверточку и попытаюсь подивитися, що там внутри. Так, в комплекте есть отверточка, свечной ключ. І давайте будемо розкручувати і дивитися, що там всередині. SENCI — це заводський Китай, дуже відома торгова марка. З цього ж заводу е- генератори возить і торгова марка Вулкан, так вона декларує.
Ну, дуже якісні генератори, вважаються одні з кращими серед китайських. Ну, є така, така це моє, моє мнение, що коли китайці роблять під своєю торговою маркою, то вони більш відповідально ставляться до якісті. Так, бачите, прямо тут над паливною кришкою є ще така резинка. Тобто куча таких вещей, які роблять його не таким дешевим, а як, як, як би це сказати, заявкою на преміум сегмент. Ну що, давайте будемо пробувати відкривати кришку, щоб ми його не зірвали. Обично там є такі невеличкі липучки. О, є. Так, відкриваємо. Так, щоб тут не зламати, не зірвати. Ого, скільки липучечок. Так. Ну, тут кришечка бездоганна і дивимось на внутряночку. Ну що, ну дуже гарно зроблений інвертор в шумоізолірованому корпусі. Двигун у нас номерний, фірменний. І як поняти, це Yamaha чи це не Yamaha? Ну, туди не заглянеш внутрь. Поснимайте ближче. Вот так очень приятно. Я скажу, не дешевий. Ми тут завозили Део, я скажу, Део і близько не стоїть. В общем, номінальна потужність один і вісім кіловат. Ні, максимальна один і вісім, номінальна один і шість. Так, що ще по цьому інвертору сказати? Легкий, кілограм так п'ятнадцять, стильний. Будемо робити по ньому ще, плануємо тести, тестовий. Це буде наш сервіс-центр Ніколаїв робити. Крізь всякі підсказки, яке мастило заливати, яке пальне заливати. Технічні характеристики можна подивитися на нашому сайті. Так, давайте ще поговоримо по ціні. Так, постригся сьогодні. Сьогодні, кстати, у нас одинадцяте чи десяте. десяте сьогодні? дванадцяте, боже, мені тепер зовсім потерявся. А, вчора ж було, вчора звільнили на е, Херсон, всіх вітаю. От, одинадцяте одинадцяте звільнили вчора Херсон. Так, сьогодні у нас дванадцяте. Е, по ціні. Ціна рекомендована рознічна на сайті. Ну, якщо напишете Viber нуль шістдесят три чотири два шість десять десять, завжди зробимо невеличку знижку. Е, ну, Спілкуємось, підбираємо. Інвертора зараз дуже багато запрашують. SENCI, ну, це по е, моє мнение, дуже гарна марка, перевірена, брендовий Китай, якщо візьмете, не пожалкуєте.